Як ви ставитесь до української мови? Чи мають всі переходити на українську мову?
Я вас до вас хорошо ставлюсь, якого хера ви розмовляєте російською мовою? Все. Це моє таке ставлення. Силою заставляти не треба. Виганять з роботи, <clears throat> закривати, виганять батьків, штрафувати. Але не силою, от таким способом. Ну, я, я не буду бити нікого за російську мову, якщо ви розмовляєте вдома російською мовою. Але коли я йду по Україні і мою державу бомблять, чую російську мову, мене це виникає дивне відчуття якогось когнітивного дисонансу.
А от в Одесі деякі кажуть, що є одеська мова. Як ви до цього ставитесь?
Яка?
Одеська.
А вона така кругом є. Як ви говорите на українській мові? Говорите? А Полтавщина каже, балакає. Я полтавчанин. Ми балакаємо. І воно більш старе слово, ніж говоримо і розмовляємо. Але ніхто нікого зараз те, що будуть розмовляти якимось місцевим діалектом або одеською українською, одеською єврейською, тут же ж місто таке дивне. Ну, я, це ж нормально все, аби не російською, аби не російською.
Угу.
Турецькою розмовляють, але не, не.
Добре.